Камера, приготуйсь, мотор. Привіт, мене звати Яніна і ви дивитесь канал про веганство «Кожна тварина». По назві ми вже, мабуть, зрозуміли, про що буде це відео, проте вона точно не може передати всю сутність і масштаб нашого благодійного фестивалю Веган Вікенд. Отже, сьогодні я покажу, як відбувається вже дев'ятий фестиваль Веган Вікенд, розповім про перший в Україні показ фільму Кріспірасі, чому люди взагалі приходять на веганський фестиваль і скільки можливо зібрати кошти на Збройні Сили України за два дні, за два з половиною. Поїхали! Чому два з половиною дні, якщо Веган Вікенд – це дводенний фестиваль? Та все дуже просто. Перед Веган Вікендом ми вирішили влаштувати pre-party, відпочити вечір п'ятниці і зарядитись на два дні фестивалю. І, звичайно ж, вперше в Україні продемонструвати фільм від режисерів стрічок Cowspiracy та Seaspiracy. Це Кріспірасі. Як багато змов в цьому відео. Якщо вам пощастило потрапити на прем'єру фільму, то вам можна тільки позаздрити, бо зараз переглянути цей фільм в Україні і в інтернеті немає можливості. Тому не забувайте підписуватись на соцмережі кожної тварини, щоб не пропускати такі ексклюзивні події. А поки я поділюсь чесно своїми враженнями. Мене дуже вразив початок фільму Кріспірасі, де режисер зізнається у тому, що в попередніх роботах він пов'язував тваринництво лише з бізнесом, корпораціями, екологією і так далі, але майже не торкався етичного аспекту. І саме в цьому фільмі він вирішив зосередити увагу на моральній стороні питання експлуатації тварин. І це, як на мене, дуже важливо, адже через релігійний контекст можна впливати на багатьох віруючих людей, чим допомагаючи їм зробити крок до веганства. Як людина невіруюча, я також була вражена глибинним дослідженням режисера, який понад п'ять років вивчав питання їжі та вбивства тварин. Зокрема, питання, чи може існувати етично виправданий спосіб вбивати тварин у християнстві. Багато релігійних діячів і науковців відповідають очікувано, посилаючись на історичні реалії часів Ісуса. Але жодна відповідь не змогла дати чіткої етичної основи для цього. Особливо я була шокована історією про масове жертвоприношення корів в Індії під час фестивалю Гітхімай. І це відчуття, коли ти дивишся кадр дрона, який пролітає над нескінченною кількістю тварин, померлих, дуже складно передати словами. Це боляче і несправедливо. Фільм показує, скільки жахливих речей відбувалось і зараз ще досі відбувається з тваринами, про які ми навіть можемо не підозрювати. Тому я неймовірно вдячна за можливість побачити цю сильну та дуже важливу роботу. І мої слова лише на один відсоток передають те, що розкриває весь фільм. Тому якщо у вас коли-небудь буде можливість подивитися Кріспірасі, то я однозначно раджу. Як зі сторони режисерської роботи, зйомки, так і через саму історію, шлях режисера до розкриття величезної таємниці. Таємниці, яка приховувалась понад дві тисячі років. Тож не будемо затримуватись на фільмі і давайте поглянемо, як відбувався останній у дві тисячі двадцять четвертому році фестиваль Веган Вікенд.
Вхід фестивалю завжди зустрічає величезний маркет. Тут вам і різна біжутерія, і одяг, косметика, парфуми, вінілові платівки, книги, свічки. Коротше, багато всього. Тому краще замість мене про себе розкажуть наші учасники та учасниці.
Вітаю, шановна спільнота, вітаю вас на Веган Вікенді. Шалений вікенд прогресивних, класних, талановитих, цікавих, яскравих людей. І сьогодні мій столик представляє вам аксесуари Тіш. Тіш, щоб тішитися, тішитися життю. Ми пропонуємо вам дуже висококласні, якісні аксесуари. І ви бачите, що на кожному аксесуарі є своя іграшка. Ми надаємо друге життя цій іграшці.
Ми бренд Парасоля.
Парасоля? Хтось сказав парасоля? Я знаю, бо це мої неймовірні колеги, які продають супер порцелянові, напівпорцелянові вироби власного виробництва. Все розписано вручну, все наше, Made in Ukraine. Підтримуйте український бізнес. Бренд Парасоля. З нього солодше пити чай.
Ми продаємо одяг I Hate Music, а також е, книжку про йогу Йогалюшн, чохли для килимків для йоги е, Скорпі Йога.
Я продаю прикраси. Власне, не продаю, а дарую їх за донати на З С У. Я приготувала їх тільки для веган-вікенду. Більше ніде я цим не займаюся.
Я продаю прикраси, ось тут чокери. Тут на чокерах написано азбукою Морзе ці слова. Є багато різних камінчиків. Ось і тут сто відсотків все йде на З С У, на сімдесят другу бригаду.
У мене натуральна косметика, я займатися цим почала вже більше шести років тому. В даний момент у мене в асортименті є великий вибір засобів для тіла, для волосся, для обличчя. Це е, з натуральних компонентів е, переважно. Частина є синтетичні, але вони всі мають маркування відповідне вегани і всесвітні сертифікати, дозволені для натуральної косметики.
Всім привіт! Мене звати Настя Аня і я роблю прикраси з хрусталевого каміння. Ці прикраси виблискують райдужними зайчиками на сонечку.
Ми продаємо вінілові платівки. В основному е, старенькі, трішки українських стареньких, що зараз доволі рідкість. Дещо є нове, але в основному спеціалізуємося на шістдесятих, сімдесятих роках.
А ми продаємо брендовий одяг. Кожна колекція розповідає про якийсь певний окремий концепт і розповідає якусь історію про нас і спільноту, котра нас оточує.
Поруч з маркетом складно не помітити локацію симулятора польоту на дроні. Вже третій фестиваль поспіль наші активісти дають можливість нашим відвідувачам спробувати себе в актуальній в нашому сьогоденні справі.
Інструктори дуже досвідчені, як на мене, тому що коли ставиш до них питання по управлінню, по зборці і взагалі, ну, по їхньому фаху, вони відповідають впевнено. І в мене зайвих яких додаткових запитань не виникає.
Важко, дуже важко. Е, особливо таких, для таких, як я, яка не розуміє, де право, де ліво, але все можливо.
Потрібні деякі навички, особливо потрібні навички, які, знаєте, керування, коли у вас ліва і права рука, вони відповідають трошки за різне, і ти маєш е, одночасно, тобто керувати і тим, і тим, і це прям дуже цікаво.
У мене спочатку так, я не змогла розібратися, тому що там аж два джойстика, а, і вони за різні речі відповідають, але я трохи політала, і у мене почало виходити. <laughs> Мені дуже сподобалось.
Кожен наш фестиваль ми намагаємось придумувати щось нове, експериментувати з локаціями та додавати різні інтерактивні зони. Саме тому ми підготували зону «Запитай про веганство». Кожен, буквально будь-хто може підійти до наших експертів або експерток, подискутувати або знайти відповіді на питання, які стосуються веганства.
Як можна бути активісткою? Ну, крім того, щоб долучатися до кожної тварини.
Ви, чи, чи розумієте ви, що без експлуатації тварин нам буде набагато важче жити?
Okay, my question is, why no honey?
Взагалі-то там стільки-то там тварин винищується, вони би і так помирали. Там, чи це природне, взагалі-то люди були народжені м'ясоїдами, якщо люди перестануть їсти м'ясо, вони взагалі вимруть. От які ключові аргументи, які ви зазвичай застосовуєте в таких ситуаціях?
До речі, усі ці розмови та дискусії будуть опубліковані на нашому ютуб-каналі, тому обов'язково не забувайте ставити лайки та підписуватися, щоб не пропустити цікавий контент. Фудкорт цього разу на Веган Вікенді був просто фантастичним. Від Wanted Vegan ми змогли знову насолодитися фірмовими суші-бургерами, веганськими чикенролами, креветками та рибними паличками. Крім того, вони потішили нас своєю новинкою. І це гуляш. Eat Me Ed порадували неймовірними веган-бургерами. А кондитерська середа Vegan Point не тільки здивувала своїми традиційними тортиками та тістечками, а й новими bubble tea желе та фантастичною перепічкою сосискою в тісті. Чесно, настільки смачно, що воно ще досі мені сниться. Новинка від Meat Not Meat, це мексиканський тако, стала справжнім хітом, а Plan B запропонували бургери з котлетою Beyond Meat та піту з фаршем від цього ж виробника. І не обійшлося без традиційних фалафелів, веганського олів'є від Що Що Веган, кебабів, шаурми та джерків від Карма Київ. По секрету скажу, що наші гості казали, що вибір цього разу був настільки великим, що часу не було спробувати все.
Лекторій на цьогорічному веган-вікенді був повністю присвячений екологічним питанням, і кожна лекція торкалася глобальних викликів, з якими стикається наше довкілля. Серед цікавих лекцій були такі: клімат, гендерна рівність і війна, як ці питання взаємопов'язані та як впливають на наше суспільство, пермакультура у місті, що таке пермакультура, як вона може допомогти у вирішенні глобальних проблем сьогодення, вплив війни на довкілля, обговорювали наслідки війни для екосистем України та перспективи відновлення довкілля після завершення війни. Окрім цих лекцій, для наших спонсорів на Ютубі ми записали два ексклюзиви. Перший від Маргарити Артюхової, координаторки ГО «Кожна тварина», під назвою «Тваринництво та шосте масове вимирання». Вона розглянула такі теми, як забій худоби знищує популяції диких тварин, швидкість вирубування лісів і його причини, чому перехід людства на рослинне харчування зменшить потребу у вирощуванні рослин. І друга від Ксенії Яниш, журналістки та авторки блогу «Веган Експрес» «Океан на межі. Як риболовництво руйнує водні екосистеми та веде до вимирання видів». Тому, щоб отримати доступ до записів лекцій з наших івентів, переглядати відео у ранньому доступі, то ви можете оформити спонсорство на Ютубі від рівня ком'юніті. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Спонсорство» під цим відео.
Вообще ніхто вегани, ви що, серйозно? <laughs> Ніхто не дивиться Зелен... Він же Зеленський буквально, ви не дивитесь. Що, тобі подобається квітка? Скажіть тисячу сто, а він переб'є. Він багатий мужик. На торту. Стартова ціна торту, бо це веганський торт з шоколадним кремом, карамелю з лісовим горіхом і карамелізованим бананом. Стартова ціна п'ять тисяч гривень.
Нам сьогодні Веган Вікенд підготував найкращі лоти, які тільки є. П'ять продано Олегу! Ваші оплески! Неоновий Шрек, да. Це нова колекція Неоновий Шрек. П'ять продано Олегу! Ваші оплески! Оу є!
Нижній ярус малиново-ванильний, верхній ярус шоколадно-карамельний.
Три тисячі гривень чотири дев'яносто дев'ять. На цих камерах еф пі ві дронів є різні надписи, ви можете зробити надпис і там.
Цього разу на Веган Вікенді ми разом з вами зібрали сімсот тисяч гривень на підтримку Сил оборони України. двісті п'ятдесят тисяч гривень передали на збір батальйону госпітальєрів до десятиріччя створення. двісті десять тисяч гривень пішли до фонду, який закупив дрони для сімдесят другої О М Б Р, а двісті тридцять дев'ять тисяч гривень направили на закупівлю веган-пайків для військових. Що ж, це був останній веган-вікенд у дві тисячі двадцять четвертому році. І загалом цього року ми разом з вами зібрали понад два мільйона гривень. Дякуємо кожному та кожній, хто підтримав Підтримав наші ініціативи. Ви просто неймовірні. І до зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому році.